Понад 3 тисячі людей отримали високопрофесійну медичну допомогу завдяки програмі «Доступна медицина» благодійного фонду «Поліський оберіг». Починаючи з березня місяця у Чернігові, Чернігівському та Ріпкінському районах лікарі з Києва, Рівного та Чернігова надають безоплатну допомогу громаді. Це, можна сказати, реанімація давно забутого методу профоглядів, за якого люди проходили комплексне обстеження та отримували необхідні консультації лікаря. У наш час селянам важко дістатися до медичних закладів, та й самі послуги для них просто недоступні. За час роботи лікарі-благодійники відмітили і специфіку захворювань у кожному з районів.
Де сахарний діабет, де тиск зашкалює, будемо так казати, де ендокринологія, Чорнобильська зона і проблеми дуже великі.
Цими вихідними благодійники працюють у Чернігові. Бригаду з 30 лікарів прийняло до себе Вище професійне училище побутового обслуговування. У гарному приміщенні та зручних умовах мешканці міста отримують консультації професіоналів.
Спеціалісти нормальні, ліки безкоштовні.
А з малим як?
З малим нам допомогли.
Спасибо, хорошо, обслуживание прекрасное. Почаще бы приезжали. Спасибо, дякуємо вам за все, за все.
Увага, доброзичливість, професіоналізм – всі ці риси роботи медиків відмітили чернігівці. Дякували за надану можливість без довгих черг, неприємних емоцій, зайвих затрат, нарешті приділити увагу власному здоров'ю.
Значить, що тут? Кардіограма виходить неінформативна S. Ну, тут нюанси такі, які треба сидіти, копатися, то точно розбиратися.
Спасибо.
Так швидко тут в кардіології не виходить.
Конечно, конечно, я вже це відчув. Не будемо заважати вам.
Обстеження пройшли всі бажаючі. Всі пацієнти отримали безкоштовні ліки за призначенням, також видавали окуляри. А малечий похід до благодійної поліклініки запам'ятається приємними сюрпризами, солодощами та іграшками.
Мишку возьмешь? Не будешь плакать? Вот и все, и не плачь.
Я бачу це в перший раз, і мені подобається. Дійсно, треба проводити такі акції, щоб люди могли відвідати лікаря, проконсультуватися, дізнатися, може, десь якийсь новий діагноз вилізе у нас, може боком, а може насправді ми дуже всі здорова нація і можемо спокійно собі жити і не печалитися, як говориться.
Якісне обслуговування, професійна порада, доступність медикаментів – саме ці принципи є основними для успішної роботи медичної галузі. І саме за цими правилами побудовано роботу програми «Доступна медицина».
Лікарі доброзичливі дуже.
Ми в окуліста були, дуже гарні.
Посміхаються. Ми були і в окуліста, і аналіз крові здавали, і тиск міряли, кругом посміхаються, всі дуже доброзичливі.
Ну, у нас лікарі, ну ви знаєте, ну як вам об'яснити, це цим треба жити, треба людей любити, треба, так як зараз український народ об'єднався, так і наші лікарі, вони хочуть віддати те, що 6 років вони вчились.
Як у селах, так і у містах у більшості людей схожі проблеми. Медичні послуги та медикаменти дорожчають, а рівень життя, на жаль, залишається низьким. Тому подібні благодійні програми для значної кількості пацієнтів – вагома поміч, спосіб не лише дізнатися про стан здоров'я, а й нарешті подбати про нього. Неоціненним у організації такої допомоги є взаємопідтримка та об'єднання зусиль благодійників.
Подобається і спасибі нашому депутату, що дав можливість нам, ми хоч раз у житті безплатно пройшли це ж комісію лікарів.
А як ще буде, так будете приводити друзів?
Будемо, будемо обов'язково.
Програма «Доступна медицина» триває, адже здоров'я нації – основа могутності країни, переконаний ініціатор проєкту народний депутат України Владислав Атрошенко.